Один торф і водичка. Є, є, картоплі є, бачите. Так як відкритий ґрунт, тільки зійшла. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні у нас вже два місяці і десять днів. десятого була березня посаджена картопля. Мішки такі. Попробуємо нашу белу розу. Так як йдемо в гості до сестрички, це до рідної. Вона тільки що приїхала за границі і хочемо трошки її гостити цибулькою, як то кажеться, ну і молоденькою. Ну і попробуємо ми свою картоплю. Бачили, що є під кущом. Зараз розріжемо мішок і подивимося, як, що до чого. Ідемо так до гори. О. Будемо дивитися. І що ми тут виростили. Чи стоїть воно цього, може ще треба було, щоб налилося скоріше всього. Но картопля є. Ще трохи треба почекати. Ну, молоденька є. Бачите, молоденька є. Це один, ну вже як вже почали, то ми будемо його і про, як то кажеться, до кінця. Трошки є. Щоб сказати, багато. Вона багато не родить, білороса. Це не другі ранні сорти, як Рив'єра. Отам ще малесенька є. І зараз візьмемо, ми взяли самого меншого куща. Ось така трошки є. І зараз візьмемо більший кущ. Ще трохи треба, але вже як ми сьогодні почали, картопля така, бачите, може в другому більше бути. Отак вона корнева. А решту будемо, певно, довше. Це сто процентів будемо довше. Тут картопля краща. Бачите, тут картопля краща. Тут усе, зараз виберемо, подивимося. Є, є, картоплі є. Бачите, о, посунуло добре. Там ще є під кущом.
Бачите, непогано така. Більше за яйце. Ну і ще один. Вже, що було, як то говориться, що на стіл положити. Ще один ми попробуємо. Ще один пробуємо. Наше ноу-хау. Один торф і водичка. Один торф і водичка. Отак, щоб не розкидувати землю. Сюди ми кинемо земличку. А ну піднімай, якраз туди глянемо, що у нас вийде. А дивіться. А ну, добре. Тоже непогано. Непогано пішла і на ту сторону. В мішок я давав, правда, по дві. Вона так є, вона має до п'яти, до шести бульбин. Ще ми почекаємо. Хай до зелених решта свят буде більш, більше буде. Так, що багато було, бачите, покажи корневу. На корневі дуже багато немає. Бачите, ще трошки буде, але не багато. До десяти штук може би було. Тут ще є, дали кільці та другий. Бачите, кожен дає, кожен дає отросток, дай сюди. Отросток кожен дає. Бачите, можна було. Бачите, кожен дає. Той пізніше, той раніше. Отакі у нас бульби. Хоч можна посадити оце в, зразу тут в ящик. І вона ще буде рости, вона буде рости. Я раз був для проби пробував, потім я її викопав, подивився, але шкода було куща. Взяв я його ще раз, посадив, і він ще родив непогано. За що ми так зараз і зробимо, тому що корнева все є. Картопля має корінь дуже-дуже далеко.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці.
Вона вологу собі шукає, бачите. Ну і ще є, бачите, другі є в одному, як то кажуть, від одного вічка, а це пішло від другого вічка. Ось така в нас картопля. І вона, я знаю, що біла роса цвіте. Вона ще не зацвіла. Бачите, не зацвіла, а може ще і цвісти не буде. Не знаю. Буду дивитися. Це решта, для як я постійно роблю, це для проби. Бачите. І зараз ми його зважимо, скільки ми взяли.
А червоний треба цей кульочок. Скільки ми хоч кілограм, може є, може більше, зараз глянемо. І картопелька наша заважила кіло шістсот. В даний час п'ятдесят-шістдесят гривнів на ринку, на сто гривнів. Собі так посадили і воно пішло. Можна, звичайно, вирощувати більш раніші сорта, ультраранні, які добре родять. Переважно це рив'єра. Вона молодою, дуже смачна. Хоч не скажу, білароса теж смачна. Всім різних проб. Всім різних проб. Ну, а, як то кажеться, якраз до картоплі і укропчик. І укропчик до картошки, до, до картоплі, бачите. Є і укропчик вже. І це у нас картопля під агроволокном сусіда. Непогано. Тут теж можна під агроволокно, але каже, якби раніше сорта, в кінці тут червня десь, хай до половини червня могли би бути непогано родити. Так і роблять. Але це, от бачите, під агроволокно. Так як відкритий ґрунт, тільки зійшла. А тут була під агроволокном. Непогана картопля. Родить все. Головне, щоб трудитись. А це внуки зі мною ходять. Трошки. Помахай ручкою. Ой, закашлявся. Опа. О, молодці. Молодці мої внуки. І можна було так само, як я зробив, бачите, з розсаду капусти. Можна було зробити так само і з картоплю посадити. А це теж під плівкою, вже зняли плівку. Кажу, і можна було так само е, скоріше виростити під плівки. Ну це затрати, це хто тим розуміється. Для себе, звичайно, пару кущів не будеш так робити. Це тільки на продаж. Бачите, вже о, капуста теж непогана рання. У мене сорти від сакати, що пекінка, що брокколі, ну і ця капуста, цей рядок. Остальна у нас, остальна у нас козачок. А це під плівку такий кабачок. І у нас отака кукуруза. Бачите? Це ще під плівкою тримаю на вечір, але вже скоро буду. Морозів таких нема, вже можна відкривати. Це солодка кукуруза. Все для проби. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.